Всім привіт! Прийшла мені отака от посилочка довга, не знаю, тоненька, що тут є. З сайту Aliexpress. Не знаю, пробував її прощупувати. Чесно кажучи, навіть не уявляю, що там є в ній. Зараз ми з вами подивимося, щоб знати точно, що там є. Зараз я це все висиплю, щоб там не було. Якийсь браслет, щось типу того. Ну я не знаю, чесно. Десь він там заплутався, десь замотали його. Я... О, треба розрізати ще більше упаковочку. Зараз я її роздеру. Ми з вами подивимося, що там. Там якийсь брелочок. Ага. Там якийсь брелочок. Оце прийшла така, така от штука, такі от магнітики. Це, це взагалі, це взагалі бред. Чесно кажучи, мали прийти магнітики, мали прийти вони в коробочці, е, якісь спеціальні, якщо я не помиляюся. Ну, в принципі, я зараз подивлюся, якщо щось не так, буду відкривати спор. Е, спор і буду повертати гроші, тому що це неприпустимо. От такі от магнітики, там магнітний куб мав бути, прийшло от, от такому от, такій от упаковочці. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на ютубі Аліекспресс Волинь. Всім до зустрічі!